Статус змагань різний, втім емоції у ході сутичок шалені, особливо коли, звісно, вболіваєш за своїх. Кандидатка у майстри спорту України Валерія Заремба, яка того дня одночасно перебувала у якості учасника і судді, що обслуговував поєдинки куміте чемпіонату Дніпра з кіокушин карате, у вільний від них час поза межами татамі, вже як уболівальниця бурхливо і несамовито підтримувала когось зі своїх партнерів по клубу, без якого, як і улюбленого виду спорту, яким займається 10 років, не уявляє власного життя.
Для мене карате – це мій смисл життя. Я цим ділом вже займаюся майже 10 років. А самі ці змагання – це для мене, точніше для моєї команди, це як показовий виступ, що ми наробили за ці півроку з минулих змагань. І ми дуже підтримуємо одне одного, нас тренер так навчив.
Подібні пристрасті палахкотіли у переважній більшості боїв турніру, який став першим офіційним у календарі Федерації кіокушин карате Дніпра і зібрав на татамі 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міської ради близько 200 учасників, серед яких були і постійні завсідники змагань та друзі, каратеки з Самару та сусіднього обласного центру Запоріжжя.
Раді бути присутніми тут на перших змаганнях в 2026 році. І сьогодні були, як я бачу, зібрані найсильніші учасники, бійці міста Дніпро. І наша команда також була допущена, команда міста Запоріжжя, того що у мене є бійці, які виступають на європейському рівні, тому ми раді були тому, що нас запросили прийняти участь. І хочу сказати, що все організовано на найвищому рівні, як завжди, все супер. Нам дуже подобається виступати в Дніпрі.
Окрім емоційної складової і великої кількості учасників, звітний турнір був позначений і гарним рівнем підготовки та вишколом вихованців відділень спортивних шкіл і клубів, які виходили на татамі, що красномовно свідчить і говорить про сталу, вдумливу, цілеспрямовану і результативну роботу на місцях тренерів, серед яких варто відзначити Олександра Солдатова, Заура Мамедова, Михайла Бєсєду, Антона Коркача, Бориса Кагальницького, Олександра Григорчука та інших їхніх колег, підопічні яких стали чемпіонами і призерами змагань.
Робота тренерів міста Дніпра та Дніпропетровської області загалом вона задовільна, тому що наші спортсмени включені в склад збірної команди України. Багато спортсменів з Дніпропетровської області та з міста Дніпра. Та наша область посідає перше загальнокомандне місце в рейтингу Міністерства молоді та спорту України. Тому робота тренерів проходить з кожним роком тільки вище.
Серед переможців чемпіонату Гліб Недзельський, Вадим Гершун, Матвій Бензарук, Кирило Висоцький, Іван Сорочан, Олександр Субачев, Валерія Заремба, відзнаки яким, як і всім іншим переможцям та призерам, після привітань і побажань вручив начальник правління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Його тезка Гавриш став бронзовим призером у розділі ката і не надто задоволений власним результатом. Натомість змагання справили на нього гарне враження і мотивують працювати та удосконалюватися далі.
Мені дуже подобається цей турнір за його організацію. Тут дуже чудово. А як я виступив? Я, на мою думку, виступив не так гарно, як хотілося би, тому що я на минулих змаганнях виступав краще.
Підводячи підсумки змагань, керівництво міської федерації кіокушин карате і тренерський штаб збірної Дніпра залишилися задоволені рівнем підготовки своїх лідерів, які вкотре підтвердили власний великий потенціал для успішних виступів у прийдешніх не тільки обласних і національних змаганнях, але і міжнародних.